В ювенальну превенцію я прийшла якраз коли вже була війна, військовий стан. Досить багато у нас було сімей ВПО, тобто внутрішньо переміщених сімей, які потребували нашої допомоги. На протязі всього дня відвідували ці сім'ї, намагалися дізнатися їхні всі проблеми, допомогти чим можна. Деякі сім'ї там потребували психологічної підтримки, тому що у них там були свої проблеми, а деяким просто продуктів харчування чи засобів гігієни. Люди різні, і не завжди ми бачимо там вдячність одразу. Інколи буває, ми приїжджаємо в сім'ю, ми бачимо настороженість. Були в мене такі випадки, коли приїжджаєш в сім'ю, і ця мама зразу нічого не питаючи, каже: а для чого це воно мені? Я ж вас не просила. І ми пояснюємо, що ми самі хочемо допомогти, там, це не вам, це вашим діткам, будь ласка, хай візьмуть собі. І вже потім, коли ми спілкуємося з мамою, то мама каже: та я ж не оформлю через вас соціальні виплати. Ми кажемо, воно до того нічого немає, розказуємо. І вже в ході розмови мама починає нам вже жалітися, що в неї також якісь є проблеми, і ми там вже пробуємо їй допомогти, можливо, там комусь десь якісь даємо слушні поради, а комусь навіть і допомагаємо вирішити якісь питання, навіть і соціальні. Не завжди ми лише ходимо з одними подарунками. Інколи ми приїжджаємо в сім'ю, ми привозимо допомогу, але якщо ми бачимо, що ми приїхали один раз, мати в нетверезому стані, там, діти неохайні, ми зробили зауваження, ми провели критичну бесіду, ми надали їм цю допомогу. Приїжджаємо через декілька днів і ми бачимо, що результату немає. На таку маму там залучаємо ще відповідні служби, там службу у справах дітей, соціальні служби. Але якщо також немає результату, ми складаємо на батьків протоколи, тобто ми притягуємо їх до відповідальності адміністративної. Про цю сім'ю я дізналася від свого чоловіка, який повідомив мені про те, що він їх бачив там чи спілкувався з ними, і дізнався, що вони потребують нашої допомоги, що вони переселенці, запитав їх, звідки вони, і одразу ж повідомив мені. Ми, не вагаючись, на другий день зібрали допомогу, яка в нас була, там памперси, дитяче харчування, засоби гігієни, і одразу ж їх відвідали. Коли приїхавши до них, ми зустріли дуже привітних людей, які повідомили, там, що у них там ще є певні проблеми, які ми могли б їм допомогти. І ми одразу ж звернулися до волонтерів, які нам допомагають. Зібрали також їм там допомогу і пробували виходити, ну, пробували їм допомагати. Але от ці люди не завжди зверталися там і про щось просили. Вони не просили. Чомусь кожен раз, коли я приїжджала, вони кажуть: у нас все добре, дякую, у нас все добре. Але ми знали, що не все так добре, і треба ще щось їм привезти. То якось вже я пішла в відпустку, І мені Інна Володимирівна, керівниця наша, скидає мені там файл. І я така думаю, ну все, це щось не то, щось я вже вчудила. Я відкриваю, дивлюся, читаю подяка. І не можу зрозуміти, думаю, ну як це? <laughs> Ну так просто це було дуже неочікувано. Я їй телефоную і запитую, кажу, що хтось написав чи зателефонував, вона мені каже, це ваші переселенці.
Галина – це один із найкращих працівників ювенальної превенції. Рік тому вона до мене прийшла на співбесіду. Я побачила в її очах вогник захищати і турбуватися про дітей. Ось недавно я отримала подяку від людей, які втекли від війни. Це люди з Сімферополю. Там було зазначено про те, що Галина їх сама знайшла, допомогла всім необхідним, що вони потребували. Вже рік Галина опікується не лише цією сім'єю, а усіма дітками, які потребують соціальної підтримки.
Написали на сайт. Вот. Хотелось просто чем-то отблагодарить, а чем еще можно отблагодарить, чтобы перед начальством как-то, ну, я не знаю, хотелось, чтобы или грамоту дали, я не знаю. Вообще, конечно, в идеале передайте денежную премию за это.
Хорошо.
Это личное пожелание мое, потому что этот человек нам помогает здесь. Ну вот полиция нам и памперсы, и все на свете приносит. Вот, и я была очень удивлена. И дети вот к Галине вообще прям так вот расположены, и прям не знаю, что Нахвалить когда.
За свою її сприйняли.
То есть это чисто от сердца очень хотелось просто сделать человеку приятное, насколько мы это можем сделать.
Окрім внутрішньо переміщених осіб, у мене також є сім'ї СЖО, тобто ті сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, які ми також проводимо соціальний супровід, відвідуємо їх часто. У мене є малозабезпечені сім'ї та багатодітні родини. Тобто ми намагаємося не залишати без уваги цих діток, ми проводимо різні заходи, намагаємося їх задіяти. Різні, там, наприклад, Дня вишиванки, ми їх пробували, робили якийсь флешмоб на асфальті, де ми малювали малюнки, задіювали їх на всякі спортивні заходи, задіюємо їх на вироби власноруч, де вони також трішечки розвиваються. Для них це, мабуть, як іде якийсь антистрес. І навіть коли вже під вечір сил нібито немає, а ще якщо якісь попадуться конфліктні особи, там, ти приїжджаєш, думаєш, для чого ти це все робиш, все більше не буду, але зранку встаєш і розумієш, що є дуже багато сімей, яких потрібно відвідати. Приїжджаєш, ці дітки, ці їхні теплі обійми, ці їхні оченята, і ти хочеш працювати далі. Та з'являються знову нові плани, нові ідеї. Мені здається, що це навіть мені допомагає переживати власні проблеми.